Я вас вітаю, шановні добродії. Сьогодні третє вересня дві тисячі двадцять третього року, і я знаходжуся в Одесі. Далі продовжуємо сьогодні якраз дивитися е, ті об'єкти, де були попадання рашистських ракет. Ну і для мене це, знаєте, як болю відкликається, тому що е, Одеса, вони називали це е, російське місто і таке інше, Миколаїв, Херсон, а самі довбають і стільки на, зробили тут лиха. Я хочу якраз відзначити, що це бізнес-центр, і далі ми поїдемо, подивимося і православну церкву, як вони роздовбали. Ну і е, е, передо мною знаходиться політехнічний інститут, так само взривною е, хвилею було вибито вікна, і це заклад освіти. Ну, я якраз хочу сьогодні з, в рамках програми «Час пік» Sergii Kryzhanivsky повідомити про те, що, будь ласка, підтримуйте наш канал. Ми робимо для вас ці передачі і е, донатьте, давайте свої вподобайки. Я також вас закликаю розповсюджуйте наш канал, його поширюйте. Для нас це дуже важливо. Ну і е, я буду далі продовжувати сьогоднішній наш репортаж. Якраз оця система захисту, і вона дозволяє е, зробити ті дії, які дають можливість, щоб пуски оцих ракет і шахедів, інших дронів, вони не влучали в цілі. Але знають дуже добре орки про те, що і є така тут молва одеська про те, що Ді Капріо і Сталлоне, вони надали також свою допомогу і сприяли закупівлі якраз цієї системи Петріот. Як ви знаєте, вона коштує дуже дорого, більше одного мільярда доларів. І якраз щодо тих ракет, які дають можливість збивати ворожі ракети, вони більше одного мільйона кожна коштує. Но по всій Україні, як зазначив Головнокомандувач, нам потрібно, щоб таких систем було більше як двохсот. Тоді ми зможемо захистити всю Україну. Але, ви знаєте, зараз ми ведемо мову про те, що в Одесі якраз вони і хочуть тут зробити лихо для того, щоб люди зневірилися в наш захист. Вони цього не дочекаються. Мало того, я вже багато раз повідомляв про те, що Путін дійсно вже доходить до своєї кондиції і вже олігархат російський бачить, що вони не будуть далі наживатися на російських можливостях, і вже наша, наші Збройні сили, я гадаю, хоч повільно, але вони просуваються, і скоро ми дійдемо до Мелітополя. Я гадаю, що якраз ці діяння, які тут проходять в Одесі, вони показують, що ми здатні захистити нашу країну і звільнити всі, всі наші території. Далі продовжуємо. Ми знаходимося біля археологічного музею. Також було попадання і, ну, ви знаєте, оці високоточні ракети, як вони називають, вони вже задовбали. Мало того, тут близько знаходиться мерія міста Одеси. Ну і я думаю, що вони якраз цілили сюди, до мерії. Але чого до мерії? Чого? Тому що, ну, я вчора давав інформацію про те, що в, в Одесі, якраз в районі Аркадії, там знаходиться будинок доходний, який дає великі прибутки і власністю є російських олігархів, хоча чета Лужкових вже у Кобзона, але вони збирають величезні кошти. І зрозуміло, що кришує це якраз мер Одеси Труханов. Я думаю, що по Труханову йому вітання хочу сьогодні передати. Ми зараз будемо підходити до пам'ятнику Пушкіну, який він не хоче, щоб його зносили. Ну і далі продовжуємо. Я продовжую. Пам'ятник Пушкіну, якраз він знаходиться напроти мерії Одеси, і там якраз висять таблички про те, що там заборонено зйомки, тому ми не будемо цього робити. А зараз якраз ми знаходимося неподалік біля оперного театру, він напроти мене. Я якраз хочу е, зазначити, що питання того зносу Пам'ятника Пушкіну, воно було обговорено на депутатській комісії в мерії міста Одеси. Ну і якраз мер Труханов проти того, щоб його було знесено. Хоча зараз іде програма в Україні про те, щоб всі історичні і все, що стосується і пов'язано з Росією, воно не повинно бути в Україні. Мало того, і перейменовуються і вулиці, і я зараз повинен перевірити, як ще називається, чи називається вулиця Пушкінська в Одесі. Але якраз питання щодо того, що сам Труханов проти того, щоб зносити пам'ятники. Зрозуміло, що в цивілізованому світі є, є багато таких того, що і стоять пам'ятники і королям, і царям, і, і так далі. І е, якраз там у них немає, немає війни. І зараз наші, наші люди, громадяни України, е, насамперед, вони настільки зараз підняли питання щодо якраз декомунізації, де, знаєте, русифікації і питання щодо того, що мер Одеси Труханов проти цього, на кого він працює? Я якраз хочу задати йому питання. Мало того, він повністю погряз в оцих корупційних схемах, і я хочу якраз і дослідити дуже, дуже прискіпливо його діяльність. Мало того, ми будемо дивитися на роботу наших органів місцевого самоврядування по всій Україні, тому що це якраз той основний аспект, там, де потрібно якраз проводити і втілювати народний контроль. Мало того, ми будемо вести мову про те, щоб законодавчо в Верховній Раді було прийнято рішення і якраз контроль за органами, за діяльністю органів державної влади, це було пріоритетом, тому що якраз і корупція, вона і йде від високих посадовців, чиновників, і їм притаманне, коли вони беруть і вступають на посади, приймаючи присягу, служити народу України, а вони служать тільки своїм сім'ям, собі, ну і своїм начальникам. Я якраз і веду мову про те, що питання боротьби з корупцією, воно настільки зараз буде висвітлюватись на нашому каналі дуже, дуже З великим ракурсом, і ми будемо вас прохати, щоб ви розповсюджували наш канал. Будь ласка, приєднуйтесь до нашого антикорупційного руху. Я нагадую про наш сайт стопкор з двома р крапка інфо. Залучайтеся, надавайте свої пропозиції. Так само підтримуйте наш канал. Нам це дуже потрібно. Ми зараз робимо дуже великі якраз оці поїздки по всіх містах України. І зрозуміло, що для нас принципово питання щодо вашої підтримки фінансової. Ставте свої вподобайки. Хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтесь. Дуже великий сегмент дивиться наших підписників, але і більше сімдесят відсотків той, хто заходить на наш канал, забуває це робити, то зробіть це зараз, поставте, нажміть на колокольчик, підпишіться, вам буде цікаво. Ми будемо працювати якраз на висвітлення цих корупційних діянь чиновників, ну і програма антикорупційна, вона принесе свій результат, і це другий фронт, який ми повинні так само на ньому перемогти. Як завжди, ваш Sergii Kryzhanivsky. Щастя вам, здоров'я та любові.